Вітаю, колеги! З вами знову на зв'язку Анна Венська. І сьогодні я вас хочу познайомити з крутими продуктами, а саме шампунь і маска синьо-фіолетові. Звісно, це незамінний помічник для знебарвленого та висвітленого волосся. По-перше, це є шампунь. Він м'яко сульфатний, зволожуючий. Пігменти в шампуні достатньо прозорі, вони не накопичуються в домашніх умовах і гарно нейтралізують в холодні блонди. Маска синьо-фіолетова для домашніх умов – це просто незамінний помічник при вимиванні кольору. Дивіться тако, ця маска мало того, що вона зволожує, вона є силіконовою і дуже гарно вона відпрацює волосся як зберігання кольору в домашніх умовах. Тобто, якщо ви зробили холодний, гарний, неперевершений колір волосся вашого клієнта, ця маска буде просто неймовірно допомагати як збереженню кольору, так само і захолоджувати блонд, який вимивається.